Всім привіт! Не знаю, дивились ви минуле відео чи ні, але в цьому хотів розповісти, що я вчора пройшов всю гру GoGoMatch. Бачите, пишуть мені, що нові рівні незабаром. І натискаючи на це, гра не починається. Тож це одна з перших онлайн-ігор, яку я пройшов до кінця. Всього їх було рівнів 2480. А тепер ось в мене питання, як далі заробляти ці кристали, але, я так зрозумів, можна повернутися в попередній рівень, попередні рівні і проходити їх на всі три зірочки, для того, щоб була можливість розблокувати ще одягу.